Ми опрацьовуємо біля шістсот або сімсот клеймів кожного року за страховими компаніями, що є насправді дуже немало. І багато з цих клеймів знаходяться не в штаті Ілліної, а в інших штатах. Як я завжди кажу, система оцінювання нерухомості, система оцінювання пошкоджень, які використовують страхові компанії, вона є одна єдина на всю країну. І в нас є сертифікація рівень три з максимальних трьох, щоб користуватися цією комп'ютерною програмою, якою ми вже користуємося більше десяти років. Ми сьогодні закінчили один дуже гарний проект. Ми клієнту давніше, років п'ять, напевно, що будували дах в Buffalo Grove, Ілліної, і люди переїхали жити в Флориду. В Флориді був недавно дуже величезний шторм, і страхова компанія їм не доплатила за дах. Штат Флорида є matching state. Це означає, що якщо у вас один шматочок даху відлетів і такого матеріалу більше не існує, це є закон на цілий штат. Страхова компанія зобов'язана заплатити за весь дах. В тому випадку страхова компанія цього не хотіла робити. Це зайняло у нас буквально шість тижнів. В кінці кінців клієнт отримав двадцять шість тисяч доларів. Якщо у вас є подібна ситуація, де би ви не жили, давайте знати, ми будемо раді бути корисними для вас, як би тільки це неможливо. Консультація у нас безкоштовна, номер телефону внизу під цим відео.